Коли Павло і Сила хотіли піти в Азію, проповідувати Євангеліє, розказувати людям про спасіння, про Ісуса, Дух Святий заборонив ним іти в Азію. І вночі, коли Павло спав, йому було видіння від Господа, що якийсь чоловік в Македонії просить їх прийти до них в Македонію. І Павло і Сила вирушують в Македонію. І коли вони прибули в Македонію, перша, хто зустрілася їм, це була жінка Лідія, яка любила Бога, молилася Богу, але не знала про Ісуса. І вони розказали їй про Ісуса, вона охрестилася і отримала спасіння, вона і весь її дім. Після того, як вони йшли по місту Македонії, якась жінка, яка мала духа віщуна, йшла за ними і промовляла, цей дух віщуна в ній промовляв, що хто буде слухати цих людей, той буде мати спасіння. Це люди від Господа. І вона дуже довгий час йшла за ними, йшла, це говорила, говорила, говорила. В якийсь момент Павлові це просто набридло, і він в ім'я Ісуса Христа вигнав цього духа віщуна з цієї жінки. І жінка ця, вона була рабинею, і пани дуже добре заробляли на цьому, що вона мала цей дух віщуна. І коли вони побачили, що Павло цього духа з неї вигнав, вони зрозуміли, що вони втратили прибуток, вони не зможуть більше заробляти на цій жінці. І пішли до старших цього міста, в якому вони перебували, і почали говорити їм, розказувати про Павла і Силу, що ці люди, вони бунтують тут народ, говорять про якогось Ісуса, бо це були римляни, і вони не мали нічого спільного з вірою в Бога. І їх тоді старші прийняли рішення зловити, побити і ув'язнити. І, здавалось би, вони роблять Божу справу. Сам Бог їм у видінні каже іти в Македонію. Вони слідують за Богом, вони живуть свято, вони євангелізують, роблять велику справу для Бога. І тут таке, їх затримують, їх побивають і їх засуджують до в'язниці.
Що не так? Що робиться? І вони б справедливо могли б роптати до Бога, казати: Боже, що це таке? Що ти робиш? Як ти допустив це в нашому житті? Ми ж вірні тобі, ми слідуємо твому слову, ми робимо все, що ти від нас хочеш. Ідемо туди, куди ти нас кличеш. І здавалося б, все мало бути благословено, все мало бути ідеально. Але ні, ви бачите, який Бог. Він не завжди прокладає нам легкий шлях в нашому житті. І дуже часто люди думають, що якщо ми християни, якщо ми служимо Богу, робимо добрі справи, живемо без гріха, наше життя має бути сповнене благословінь, сповнене всяких благ, які тільки можна уявити, і все має бути ідеально і гладко в нас по життю йти. Але ні, читаючи Біблію, ми бачимо, що люди Божі, вони також попадають в різні ситуації життєві, але для Бога важливо ми, як віруючі люди, як ми будемо виходити з цих ситуацій. І що ж робить Павло і Сила в ув'язненні, коли їх ув'язнили? Вони просто співають і прославляють Господа. Так, вони сидять у в'язниці і співають, і прославляють Господа за те, що Господь допустив те, що вони опинилися там у в'язниці. Ви уявляєте, яка віра в цих людей? І що далі? Люди, які там сидять з ними, в'язні і інші, слухають це, слухають про Бога, чують Євангеліє, чують про Ісуса. І тут стається землетрус. Сильний дуже землетрус, аж стіни там полопали в цій в'язниці, двері відчинилися. Охоронець, який охороняв їх, Павла і Силу, думаючи, що всі в'язні втекли, бо двері відкриті, він хотів вчинити самогубство. І тут Павло кричить до нього: стій, стій, не роби собі нічого, бо всі ми тут, ми не втекли, ми продовжуємо тут сидіти. Тобто, якщо нас посадили навіть несправедливо, ми не втікаємо, ми не шукаємо справедливості. Ми знаємо, що Бог з нами, Він нас веде. І якщо Він допустив це для чогось, значить, така його воля. І що ви думаєте, цей страж підходить до них і каже: як мені увірувати в Господа, якого ви проповідуєте? І вони розказують йому про Христа. І цей страж, він увірував і охрестився в ім'я Ісуса Христа, і був спасений він і весь його дім. Ви уявляєте, заради одної людини, щоб спасти цю людину, Бог допускає ув'язнення двох своїх вірних слуг.
І спасається цей страж, вся його родина, і Павла і Силу випускають з в'язниці, і вони далі пішли по світу євангелізувати і звіщати радісну звістку всім народам. Тому навіть якщо в нашому житті Бог допускає якісь труднощі, якісь випробування, якісь ситуації, ми не знаємо повноту всієї картини, для чого це допускає Бог і який його задум. Він бачить набагато ширше і далі, ніж ми можемо собі уявити. Тому ми, як християни, як віруючі люди, повинні приймати різні ситуації від Бога, як і хороші, так і погані, як і благословення, так і те, що здавалося для нас, це не благословення. Хоча і якась погана ситуація – це теж благословення від Господа. Тільки ми не можемо зрозуміти це зараз, але колись ми обов'язково це зрозуміємо. І навіть якщо не зрозуміємо, Бог робить свою справу через нас. Тому будьмо вірні Богу, не будьмо тими, хто ропче на Господа, а довіряємо Йому, слідуємо за Ним, і нехай Бог укріпить нас у вірі. Слава Ісусу Христу! Амінь.